36 і 35 м'ячів у 17 матчах, тобто більше двох голів за гру. Перша команда англійської прем'єр-ліги і друга команда англійської прем'єр-ліги. Суперматч нас очікує на цих вихідних між Ліверпулем та Арсеналом. І дійсно, мені здається, що якщо враховувати результативність обох команд, їхню силу в атаці, їхню комбінаційність, навряд чи треба чекати максимально закритої гри від цього поєдинку. Ще краплина статистики. Останні поєдинки між Арсеналом та Ліверпулем. Рахунки 3-2 на користь лондонців і 2-2. Тобто ви розумієте, що голи мають бути. Голи мають бути з обидвох боків у цьому поєдинку. І ми чекаємо шоу від цього матчу. Тож мій прогноз на поєдинок Ліверпуль-Арсенал максимально простий. Обидві заб'ють, нехай коефіцієнт і маленький, 1,59. Ви вже можете далі варіювати, ви вже можете обирати свою ставку, можливо, зіграти на перемогу якоїсь команд, можливо, збільшити тотал цього матчу. Я візьму мінімальний варіант. Обидві заб'ють за 1,59. З вами був Олександр Золотогорський. Обов'язково підписуйтесь на канал Рейтингу Букмекерів в YouTube.